Болить мені. Ти знаєш, як болить. Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу витримати я нині. Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Зараз вона на всіх одна – війна. Бориспільщина, як і всі, у цій війні втрачає кращих синів і дочок. Сьогодні в громаді болісний день скорботи. Скорботи від усвідомлення про чергову непоправну втрату наших захисників. Євгеній Максимчук, Дмитро Шевченко, Тимофій Висідалко відважно пішли творити історію, карбуючи новітній героїчний епос нашої батьківщини. Могутнім щитом стали вони на шляху російської чуми, бо життя разом із рідними бачили лише у вільній Україні. Такі різні по життю, але об'єднані мужністю. Їм би ще жити і жити, іти власним шляхом і здійснювати свої мрії. Євгеній будував успішну кар'єру адвокатом, займався спортом, поспішав дізнаватися нове і творити. Все складалося і виходило. Дмитро любив техніку, легко ремонтував її. Вільний час присвячував грі на фортепіано й гітарі, любив малювати і навіть вишивав бісером.
Тимофій мудрий не по роках. Він опанував професію кресляра-конструктора, згодом і кухаря. А потім взагалі працював будівельником, висотником. Вони були цілісними, різносторонніми особистостями. Спільним для них стало те, що військовими вони були за покликом серця. А ще вони були люблячими і турботливими синами, братами, чоловіками і батьками. Любов до рідних окриляла, давала впевненість, стійкість, сили йти в бій. А ще кожен обіцяв рідним обов'язково повернутися додому з перемогою. Та не судилося, вони повернулися на щиті. Ми не забудемо і не пробачимо. Кара знайде кожного, хто прийшов на нашу землю з мечем. Помстимося за кожного полеглого героя. Тож згадаймо Євгенія, Дмитра і Тимофія та усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Ми проважаємо в останній путь наших хлопців, наших захисників. Вони з перших днів російської навали вступили до лав Збройних сил України на захист нашої неньки батьківщини. Ми запам'ятаємо їх як найкращих людей, хлопців, які герої, захисники, які віддали своє життя заради того, щоб ми стояли з вами тут. Щоб наша Україна була визнана у всьому світі і наш народ все-таки жив, процвітав. Герої не вмирають. Слава Україні!
Історії ж бо пишуть на столі. Ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Сторицею лється кров, сторицею ллються сльози матерів, молодих вдів, дітей.
Так формується наша історія. Історія нашої вільної держави. А матері народжували цих дітей зовсім для іншої історії, для щасливої і світлої долі. І сьогодні низький уклін батькам, родинам, які виховали таких захисників із великим, щирим патріотичним серцем. Дмитре, Євгеніє, Тимофіє, низько вклоняємося вам за те, що захищаєте, за те, що зуміли зберегти мир у нашому Борисполі. Я безмежно вдячна всім захисникам, які так палко борються, сміливо, не втрачаючи надію, ідуть у бій. І сьогодні ми молимося, благословляємо наступний наступ, який обов'язково буде рішучий і буде переможний. Україна переможе!
Слава Україні! Герої не вмирають, вмирають вороги. Але героями не народжуються, героями стають. Такі хлопці, які зі зброєю в руках боронять терени нашої країни. Такі хлопці, які ладні віддати все, навіть їхнє життя, за те, щоб ми могли милуватися мирним небом, відвідувати заходи і жити в нашому умовно безпечному місті. Сьогодні приспущені прапори в нашому місті. Цей тиждень є тиждень жалоби. Вся Україна зараз знаходиться в жалобі. Але наш святий обов'язок – це пам'ятати. Пам'ятати, з чого все почалось. Пам'ятати про цих хлопців. Обов'язково пам'ятати про їхні родини. І всім силою думки, фізично, емоційно допомагати їм, підтримувати їх у всьому. Я приношу слова співчуття родинам. Ви втратили. Ви втратили найцінніше, що у вас було. Це життя вашого чоловіка, сина, батька. Але ви сьогодні здобули. Сьогодні ви здобули надійне плече, надійну опору в обличчі кожного, хто стоїть на цій площі. І можете завжди розраховувати на нашу підтримку.
На прикладах цих хлопців ми маємо вчити майбутнє покоління, наших синів, наших доньок. Адже це цілком реальні герої, які жили в цьому місті, ходили поміж нас, і їх треба ставити в приклад. І пам'ять про них пронесеться через віка і буде завжди жити в нашому серці. Тому герої не вмирають, вмирають вороги. Все буде Україна. Слава Україні!
Глибиною мудрості чоловіколюбно все будуючи і корисне всім подаючи, єдиний сотворителю, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, бо вони надію поклали на Тебе, Творця помислителя і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Тебе.